Всім привіт, мене звуть Сергій XALUS, і це «Скандал», рубрика на моєму каналі, де ми з вами обговорюємо найцікавіші та найскандальніші новини, які відбулися в інтернеті, в цьому інтернет-просторі. Кожні 3 дні я збираю інформацію з усіх телеграм-каналів України, вибираю найцікавіше, найцінніше, все про наших зірок, все про кіноіндустрію, все про моду, все збираю і найцікавіше розповідаю вам тут, на цьому каналі. Щоб не втрачати зв'язок зі мною, обов'язково підписуйся на канал, обов'язково підпишись, щоб просто бути в курсі всього. Ну і по статистиці вже 56% дивиться без підписки. Було 60, стало 56. Тому 56% перевірте, будь ласка, чи підписані ви на мій канал. Ну а також обов'язково чекаю на ваш лайк, якщо вам не сподобається відео, в кінці його приберете, але зараз його киньте. Ну і коментарі, звичайно ж, чекаю ваші думки, це найцінніше для мене. Ваші думки з тих чи з інших новин чекаю внизу під цим відео. Обов'язково пишіть, діліться своїми думками, мені це цінно. Ну а я сьогодні в прекрасному настрої, хочу вас трішки зарядити цим настроєм, тому полетіли, будемо обмінюватися інформацією. Але почнемо, напевно, ми з Олега Винника, тому що минулий випуск ми йому присвятили його поверненню. І тут, значить, Олег Винник після звинувачень у брехні вийшов на зв'язок. Артист записав відеозвернення до фанатів, яке розмістив на його офіційній фан-сторінці у Фейсбук. Співак заявив, що починає все з чистого аркушу. Окрім того, він подякував своїм прихильницям за те, що вірили йому та залишалися з ним. Ну от бачите, починається ця епоха відбілювання. Ми про неї говорили в минулому випуску, що будуть намагатися якось очиститися, будуть намагатися якось зробити з себе таких невинних овечок, ці артисти, які повтікали і сиділи, відмовчувалися довгий час. Будуть зараз потихеньку, потихеньку, да, вони проходити оцю от історію. Будуть намагатися, типу, ой, ви не так зрозуміли, ой, ви не так мене поняли, ой, ви не так побачили, а це все брехня, а це все вокруг нас і ПСО. Будьте обережні, багато інформації зайвої про мене в мережі, такі ми всі бідосі, а от про нас так все погано говорять, а ми такі патріоти, гроші закінчилися і тепер повертаємося. Глупо і тупо це все виглядає, виглядає це дуже низько, не виглядає це круто, не виглядає це супер. Я розумію, якби він написав якусь круту пісню, вийшов з крутою піснею, да? І якусь сповідь таку би написав свою. А оце от відео Facebook, ну кому це надо? Кому це надо? Його підписчикам, його прихильникам це треба. Я думаю, не треба. Чи є в нього якісь прихильники, чи лишилися вони? Я думаю, лишилися ще якісь в Україні. Але в цілому їх вже не так багато, і вже не так Олешку і чекають. Він би ще в кліпі до нової пісні Влада Яму би зняв з собою, знаєш. Чесне слово. Я дивлюся на цих людей, думаю, вроді дорослі люди, вроді і професіонали своєї справи, вроді в них є і команда, і менеджери, і піарники. Чому не можна зробити це красиво? Ну тут уже красиво і не зробиш, тут уже, знаєте, людина обісралася раз і вже другий раз, якби це зробити їй легше.
Український продюсер Вадим Лисиця прокоментував ситуацію, значить, з Винником. Український продюсер розказав, як Винник в багажнику тікав з України від війни. Вадим Лисиця заявив, що у співака є алкоголь та наркотична залежність. Саме це він нібито поставив на перше місце, а не свою кар'єру, цим самим підставивши Горбенка та команду. Коротше, вже почали, значить, доносити на Олега Винника, тільки він, бачите, зарипався, вже знайшлися люди, які не хочуть цього повернення і вже починають вилазити якісь цікаві факти про залежність, про те, як він тікав. Ну, не знаю, я в це вірю як в чутки, знаєте, так відношуся як до чуток, не беру за 100%, не беру за чисту монету, але це все можливо, тому що, ну, побачимо, як ця ситуація розкрутиться, побачимо. Чим далі, тим більше, тим більше виходить різної інформації. Расизм в Києві. Ніколи не думав, що я скажу цю фразу, але да, расизм у Києві. Невідомі розмальовують по місту афіші концерту гурту «TVORCHI». У 23-му році вони представляли Україну на Євробаченні. А соліст Джефрі під час війни не виїхав з країни, а навпаки залишився та продовжує створювати музику та підтримувати українців. І через те, що він темношкірий, значить, виклали, розмалювали українці, біла нація, щось понаписували на цих бігбордах. Я думаю, боже, який позор. Думаю, боже, як це низько. Це якою треба бути дебільною людиною, щоб таке от зробити, да? Щоб так от написати. Людина нічого поганого тобі не зробила, людина, яка живе в твоїй країні, яка тут підтримує твою культуру, розвиває твою культуру, розвиває твою країну, сплачує податки, працює. Ти береш і пишеш українська нація біла. Я коли подивився на цю новину, в мене аж брови так піднялися, незважаючи на ботокс, зміг підняти їх, тому що, ну реально, очі на лоба полізли. Я думаю, ви що, серйозно? 24-й рік. Ой, да? 24-й рік зараз, який зараз рік? Що це твориться? Куди ми йдемо? Куди ми рухаємося? Ми хочемо прогресу якогось, чи ми хочемо дебілізму? От я би таких людей вистежував по камерам нагляду, да, і давав би адміністративний штраф через те, що це розпалювання ненависті серед українців. Це неправильно, за це треба карати. Понімаєте, у нас карають за все, що завгодно, а от за таке не покарають. Чому не можна подивитися по камерам, хто це робив, хто це малював, яка дуринда це написала? Понімаєте? Це ужас, дуже соромно, соромно, да, перед людьми, які живуть в нашій країні. Зараз багато приїжджають до нас іноземців, і робити таке, звісно, ну, не дуже привітливо, не дуже класно. Як ви до такого відноситесь, напишіть мені обов'язково в коментарях, буде цікаво почитати. Лобода на Греммі. Прикиньте, я офігів, коли побачив, що Лобода на Греммі. Я побачив на каналі Греммі відео Лободи, її виступ. І тут, значить, читаю. Лобода стала першим артистом Східної Європи, якого запросили виступати для Греммі. На офіційному сайті американської музичної премії Греммі відбулася прем'єра виступу української артистки Лобода в рамках міжнародного проекту Global Spin. Співачка наживо виконала хіт «Ментор» англійською та українською мовами, представивши Україну в рамках проекту, який за задумкою Національної академії мистецтва та звукозапису Гремі покликаний об'єднати світову музичну спільноту. Лобода стала першим артистом проекту Східної Європи. Для мене це новина велика честь і відповідальність, каже Світлана. З радістю прийняла запрошення виступати і пишаюся можливістю представляти свою країну на таких масштабних світових платформах, прокоментувала виконавиця. Згідно з правилами спецпроєкту Global Spin, артисти співають виключно наживо, а їхні виступи публікуються на офіційному сайті Гремі та YouTube паралельно з усіма соцмережами, платформами музичної премії. Це круто, зважаючи особливо на те, як хочуть наші деякі українські співачки цю Гремі, да, там, значить, хто у нас, НК все время дуже хоче Гремі, Тіна Кароль хотіла Гремі, я пам'ятаю, був такий період. І зараз оказалося, що неочікувано для всіх Лобода перша артистка, яку Гремі помітив з українських виконавців. Чи круто це, чи класно? Так, це класно. Чи найкраща артистка Світлана Лобода серед наших всіх українських зірок зараз? Не скажу так, тому що Світлана зараз щось взагалі якось чуть-чуть пропала, вона якось активно почала після переїзду з Росії включатися в український шоу-бізнес, але зараз все-таки прийняла якусь ніби тактику бути десь в стороні, але підтримувати Україну. Але круто, що наша українська співачка представлена на Гремі. Звісно, понеслося там вже, значить, а хто вона така, а чому Лобода, а чому не Тіна Кароль, а чому не Дорофєєва, а чому не та, а чому не ся, хто така Лобода, хто сказав, що вона українська співачка? Паспорт сказав. Паспорт український, співачка вона українська. Співала, да, в Росії, да, облажалася, да, було багато в неї таких моментів, за які їй зараз соромно. Але все життя, все змінюється, люди змінюються, і тому от така от історія. Світлана Лобода представляє Україну на Гремі. Вау! Мразі бувають всюди. Дали жменю сувенірних тисяч гривень на допомогу ЗСУ. Співачка Альона Альона поділилася ситуацією, що трапилась на благодійному концерті. Молодь вирішила пожартувати, задонативши фальшиві гроші на збір. Тобто був якийсь там збір в рамках концерту, як часто зараз буває, роблять збори в рамках концерту. І, значить, під час цього концерту діти задонатили там якусь суму фальшивими тисячами гривень. Вот така от фальшива підтримка нашої армії, понімаєте? Вот така от історія. Це дуже прикро, тому що це така зневага, це така глупість, це так якось... Ладно, якби там артисту ці просто гроші подарував, типу фальшиві, чи комусь би там подарував, але ти коли даєш це на ЗСУ, ну, треба мати якісь мозги в голові, що ли. Це така зневага, це така неповага, це така дурістика прям, от прям дурно мені від цього всього. Думаю, фу, яка неприємна новина. Дебільні діти, такі люди мене дуже сильно розчаровують. Я собі не дозволяю пропускати ніякий збір в інтернеті, коли бачу якісь збори, я одразу кидаю там по 100, по 200 гривень, коли скільки в мене є, коли більше, коли менше. Але коли я бачу, що люди так нехтують зборами і дають туди сувенірні гроші, мене це дуже засмучує.
Холостяк ще не почався, а скандали навколо нього вже не вщухають. Значить, Богдан Беспалов там розібрав, хто буде учасницями, вже знайшли, значить, всіх учасниць, хто буде участвувати в цьому шоу. І вже, значить, якісь плітки навколо цих шоу ведуться. Яка одна із учасниць, учасниця Холостяка, хоче позбавитись цноти з Тереном. Понімаєте? Такі заяви роблять дівчата заради хайпу, заради перемоги. Я вважаю, що такі теми не є хайповими і не є взагалі. Для мене це якийсь абсурд, і дівчинка проявляє себе одразу якась глупенька, тупенька дурочка. Просто отак от вона для мене себе проявляє, знаєте, коли я такі заголовки бачу. Типа, якщо вона думає, що зараз Терен подивиться це відео і скаже: давай, завтра я тобі допоможу позбавитись дівственності, ну, він подивиться, скоріше скаже: боже, яке воно йобнуте, і переключить тебе. Засмучує, да, такі дівчонки? Думаєш, боже, яка миленька, яка хорошенька, воно як рот відкриє, як почне якусь дурню молоти, думаєш, ой, блін, до побачення. Одна із найгучніших, звісно ж, подій в цьому тижні була це пограбування Лариси Доліної. Мразенна пропагандистка, яка віщає, значить, там за Росію, я за Росію, виступає на пропутінських концертах, лиже жопу тій пропутінській владі. Коротше, мразлива така прям артисточка, да, така от певичка, от ця от така мразь на жабу схожа, отвратительна така, вона. І, значить, шахраї її кинули на квартиру та й на гроші. Великі-великі суми грошей познімали з рахунків у Лариси Доліної українські шахраї, зламали Інстаграм, написали «Слава Україні», виклали якийсь збір навіть на допомогу ЗСУ, і зламали, значить, її щита, взламали її не тільки щита, але ще обвели в оману і переписали квартиру. І це велетенські суми грошей просто, які з неї витягнули, на які її кинули, на які її обманули просто. Я не знаю, як люди стають жертвами шахраїв, я проти шахрайства в цілому, да? Це страшна тема, тому що це люди справжні професіонали, ти не відстрелюєш навіть, що ти робиш, вони вводять тебе в таку оману, що ти не розумієш, як тобі навіть діяти, що тобі робити, що тобі казати, і просто погоджуєшся. І от в неї відбулася така ситуація, що, бачите, старушку занесло. Але коли це відбувається з такими мерзонними людьми, як Лариса Доліна, я кажу цим шахраям браво, браво і ще раз браво. Браво, що витягнули з неї гроші, браво, що поклали раком цю півічку і чуть-чуть її, знаєте, там нагнули так хорошо. Сподіваюся, гроші їй не повернуть, квартиру їй теж не повернуть, квартира просто жах. В тіктоці всі вже угорають над цією квартирою, над цим ремонтом, як вона там виглядає, як вона там все обустроїла. Просто, ну, циганщина, циганщина така, ну, баба без вкуса, Мала гроші, видно, колись, да, і от вліпила все, і ліпнину, і різані потолки, і карнізи, і люстри, і все, що хочеш, і куча всього гівна, коротше, там поналіплювали вокруг неї доокола. Квартира нікудишня, але величенька, 200 з чим-то квадратів, да, і розвели її ще й на 180 мільйонів рублів. 180 мільйонів рублів – це прекрасна сума, ми її потратимо з задоволенням на ЗСУ. Я сподіваюся, що шахраї так і зроблять. Але в Тіктоці вже гуляє мем, що Лариса Доліна, ну що ви розстраюєтесь? Главнее всего погода в доме. А все, що кроме, суєта. Тому в цілому я проти шахрайства, проти цих всіх офісників у нас, знаєте, оцієї всієї теми. Але коли стосується таких людей, як Доліна, браво. Це робота геніальна, делікатна, красива, аби грали філігранно. Ну і одна із найбільших мереж круасанів у нас в Україні, львівські круасани, відкрилися в США. У США відкрився перший заклад «Львівський круасан». У пекарню та локальне виробництво заморожених круасанів партнери вклали 220 тисяч доларів. І тепер американці можуть поласувати наших львівських круасанів. Сподіваюся, їх везуть прямо зі Львова туди, і там уже їх готують, да? Звісно, нет, але дуже класно, що український бізнес має розвиток і має можливість популяризуватися в інших країнах, рости і рекомендувати себе як класний продукт. Львівські круасани – це браво, я в них кожен ранок п'ю каву і їм круасан, тому що це мій улюблений завтрак, улюблений сніданок для мене це круасан. Тому вітаємо львівські круасани, ну американці вітаємо з тим, що вони можуть поласувати нашими круасанами. Сходіть обов'язково, якщо дивитеся нас з Америки, ідіть, дивіться, що там круасани, які привезли. Ну а ми переходимо до зарубіжних новин, давайте подивимося, що у них там відбулося. Кім Кардаш'ян і Beats випустили нові навушники. Beats, пам'ятаєте, такі легендарні навушники? Я завжди хотів Beats Studio, для мене це було прям щось вау, клас. Я навіть зараз їх хочу, я так не хочу ці от епловські навушники, як я хочу Beats знову. Так мені вони подобаються. Beats це просто якась епоха, 2010, 12, 13 рік. Всі ходили в біцах, ну, всі, у кого були гроші. У когось були пальоні біци, як у мене, наприклад. Всі ходили з цими біцами, і було так класно, було так круто. І ти слухаєш музику там в цих біцах, вона така прям мощна там і грає. І зараз Studio Pro випустили нові кольори разом з Кім Кардаш'ян, значить, називаються як Місяць, Дюна та Земля. Але для мене це просто нюдові відтінки Кім Кардаш'ян, які супер асоціюються з нею. І вони випустили таку от цілу колекцію. І я думаю, що це свідчить про відродження компанії Beats, тому що вони щось зникли з ринку як навушники, а зараз прийшла популяризація цих великих навушників. І хочеться подивитися, що представлять новенького нам біци. Блін, захотілося біци тепер мені сильно. Прикиньте, так от щось про щось говориш, а потім сам страдаєш, тому що хочеться цього.
Один із найбагатших людей у світі Марк Цукерберг встановив триметрову статую своєї дружини у дворі будинку. Повертаємо римську традицію робити скульптури своєї дружини, підписав це фото Цукерберг. У неї, значить, було день народження, і він їй подарував її скульптуру. Виглядає дуже дивно. Як сказали, краще подарував би акції на своїй компанії, вона була б більш щаслива. Але вже як є, понімаєте, вже як є. Дивна скульптура, дружина, не знаю, чи сильно обрадувалася, така в кольорі Тіфані. Ну, якби мені поставили скульптуру мою в моєму дворі, в якомусь величезному моєму дворі, де було би це умісно, знаєте, скульптуру мені поставити. Я би, звісно, обрадувався, якби мені там, знаєте, я прокидаюся. От ви би обрадувалися, якби ви так прокидаєтеся, п'єте каву, а чоловік вам каже, ідемо на подвір'я, я там щось тобі подарувати хочу. Ти думаєш, автомобіль, що ще може бути на вулиці, да? Що можеш подарувати? А там скульптура. Ну, ніби й приємно, а ніби вже були другі очікування. Да? Адель провела концерт під зливою. Під час концерту в Мюнхені, де в неї зараз проходять ці 10 велетенських концертів, почалась справжня злива. І там відкрита площадка, відкритий стадіон, і ніхто не був готовий до такої зливи сильної, тому що, ну, дощ може піти дощ, це завжди є ризики на відкритих сценах. Але, однак, британка, яка багато років живе у Лондоні, звикла до непогоди, тож не стала зупиняти виступ і продовжила співати, наче нічого не сталося. Адель, її чорна блискуча сукня, шикарний вокал, літній вечір і дощ, ідеальна атмосфера. Що тут скажеш? Справжня професіоналка, яка ні перед чим не зупинилася заради захоплених глядачів, шанувальників. У мене були знайомі на цьому концерті, і вони були мокрі повністю, повністю були мокрі, але всі співали, і всім дуже було класно. І Адель навіть теж була вся мокра, виступала під зливою, не ховалася, не брала якусь парасольку. Стояла, як і всі люди стоять під зливою, і ще й співала. Браво! Добре, що нічого не коротнуло, тому що там цей екран величезний. Хорошо, що нічого не коротнуло, що нічого не вибухнуло, що не сталося якоїсь пожежі, тому що це ж там багато скільки техніки, представте, і все під зливою. Це просто буває таке чрезвичайна якась ситуація може відбутися. Тому Адель професіоналка вистояла, заспівала і провела концерт під зливою. Браво, молодець. Секс-символ величного століття продався росіянам за 3 мільйони рублів за знімальний день. 39-річний Бурак Озчивіт, найбільш відомий за ролями в телесеріалах «Величне століття» та «Корольок, пташка співоча», уже дав згоду на участь у проєкті. Пропагандисти пишуть, що сцени з Бурлаком зніматимуться в Альметьєвську. 24 серпня на ім'я актора заброньовано номер в одному із готелів Казані. Ну, знаєте, ці актори турецькі, вони непривередливі, я вам скажу. Їх якщо кудись далі Турцію зовуть, вони погоджуються, вони готові. Тому що в Турції дуже багато знімають серіалів, і там не дають такі великі гонорари, як дають, наприклад, у нас. І коли запрошують якогось іноземного актора, йому прайс дають дуже високий, щоб він погодився, тому що треба прилетіти в іншу країну, відзнятися, Там, не знаю, коротше, це набагато важче, чим зніматися у себе в країні. Тому багато таких акторів дуже часто, особливо турецьких серіалів, грішать тим, що приходять і знімаються в руських серіалах. Я це бачив, я бачив навіть декілька в Тіктоці відео, де показували, що там хтось в рекламі знімається у них, хтось знімається ще десь. Коротше, ну є такі моменти, коли вони реально продаються Росії. Можна довго дивитися, як горить вода, як горить вода, як тече вода, як горить вогонь, і як друзі Бред Піт і Джордж Клуні удвох позують для найгарнішої обкладинки цього літа вересневого GQ. Це просто вау, це просто якась, ну, неймовірна зйомка. У новому номері актори розповіли про свій фільм «Самотні вовки», а також поміркували про старіння, власну кар'єру та дружбу в десятиліття. Вони разом знялися у 6 стрічках і, схоже, зупинятися на цьому не планують. У них виходить стрічка на Apple TV вже у вересні. Тож чекаємо цю стрічку обов'язково, це має бути щось класне і круте. В наступному році нас чекає нова Білосніжка від Disney. У новому фільмі головну роль зіграла молода та талановита актриса Рейчел Зеглер, відома за ролью Марії у фільмі «Вестсайдська історія». Ця адаптація має бути більш сучасною і феміністичною. Вибачте, будь ласка. Нова Білосніжка не просто чекає на принца, а прагне стати лідером та змінити світ. Тобто позиціювання жінок в світі як просто приставка до чоловіка скасовується зараз у світі, і жінки показані як самостійні, класні, рівні у цьому суспільстві. Тому це дуже класно, мені це подобається, що дітям це вже з дитинства вкладають, що жінка може все сама, що жінка може добитися успіху. Тому що раніше це казали, що це неможливо, тільки через чоловіків і тільки отак от. І все. А зараз, бачите, йде така, чуть-чуть така рівняється ситуація. Це круто, мені це подобається. Неочікуваний дует вийшов, просто якась геніальна історія, дуже мені сподобалась, дуже класна музика, дуже класний візуал. Леді Гага і Бруно Марс записали спільний трек, суперхіт просто. Обов'язково послухайте, подивіться як мінімум, це вау, це дуже класна, неочікувана колаборація, ніхто не очікував від них колаборації, і тут вони раз, і все, і колаборація. Всі такі вау, а що так можна було? А ми хіба чекали? А ми просили? Ні? А що ви зробили? Ну і вийшов серіал «Емілі в Парижі». Обов'язково подивіться новий сезон «Емілі в Парижі». Класний новий сезон, класні рейтинги у нового сезону. І там дуже часто з'являються українські дизайнери, в тому плані, що героїнь одягали в українські бренди, там десь Багінського можна зустріти, десь ще якісь можна зустріти наші українські бренди. Тож обов'язково гляньте, подивіться, класний, прикольний серіал, легенький, на вечір вийшло 5 серій, решта серій вийде у вересні, тому будемо чекати. От і все, такий от контент на сьогодні.
На цьому в мене все. Дякую, що були зі мною. Дякую, що дивитеся скандал. Дякую, що залишаєтеся зі мною. Дякую за ваші лайки, підписки, підписки на інстаграм. Дякую, що були зі мною. Дякую. На цьому в мене все. Побачимось зовсім скоро, а саме через 3 дні. Чекаю вас на цьому каналі рівно через 3 дні. Приходьте. Гарного вам настрою, гарного вам вечора, гарного вам дня. Люблю вас, цілую. Муа, пока.